Діти-це квіти життя. Перша персональна виставка під такою назвою нововолинської фотохудожниці Вікторії Бєльської відбулася в історичному музеї міста. Підтримати молоду мисткиню прийшли друзі, родина, ну і, звичайно, маленькі нововолинці разом із батьками, учасники фотосесії Вікторії. Хоча це тільки перша персональна виставка фотохудожниці, споглядаючи світлини, одразу видно, скільки тепла, ніжності і любові вкладено у кожну фотороботу. Сама ж авторка експозиції розповідає, на створення виставки її надихнули допитливі дитячі очі, материнські обійми, їхня щирість, простота й органічність.
Сказати чесно, в мене з кожної фотосесії залишаються тільки найкращі спогади, найкращі емоції. І коли додому ти біжиш з фотосесії, ти несеш додому багато матеріалу, і ти стараєшся знайти най- найцікавішу фотографію, і вона для тебе стає, ну, частинкою тебе. Просто ти переживаєш ці емоції, і кожна є найкращою, кожна дитинка, кожна дитинка особлива по-своєму. І видно просто любов їхню до життя, і хочеться відповідати їм взаємністю.
Нині Вікторія – клубний фотограф молодіжного автоклубу «Драйв два» у Нововолинську. Захоплюватися фотографією вона почала вже у декретній відпустці, коли стала мамою. Саме тому часто героями своїх фотосесій обирає малечу. В обраній професії Вікторію підтримує родина.
Час зупинити неможливо. Як хочеться завжди бути маленькому, правда, юному, молодому, але час невблаганно біжить. А фотографія – це єдине. Або якісь, якась картина – це зупиняє мить. І вона вічно лишається молодою. Лише на фотографії зупиняється час. Я вітаю свою внучку з першою виставкою. Я бачу, що вона користується популярністю, що її запрошують, що вона буває на всіх масових міських заходах патріотичного спрямування. І в мене прямо гордість за те, що наша родина поповнилася <laughs> ще однією творчою, творчою особою.
Близькою для мисткині стали вже й учасники її фотосесій «Маленькі нововолинці». Вікторія зізнається, коли буває на особливих родинних подіях, хрестинах, іменинах чи інших святах, ті, кого фотографує, стають частинкою її життя. Тож і на презентації фотовиставки було багато малечі із батьками, які впізнавали себе на світлинах.